Скроню всім, хто прибічник українства в Україні, як би це парадоксально не звучало зараз. Якось так на душі дуже важко, але я розумію, що якраз Ірина Дмитрівна нам заповідала, на жаль, зараз мушу використати це слово, заповідала ніколи не здаватися. І тому поплакали, витерли свої сльози і ніколи не здаватися. Кажуть люди, правда йде за бідою, яка отсюди. Миру вона головою своїй хаті, де рідні стіни порою ми спокійні, навіть під звук тривоги лиш не годі мені забути то, що з нами було й то, що є. Нам життя прийшлось перевернути, а сонце як вставало, так встає. Плакали ти раз, тільки не здавався, кілько нам ще треба перебути. Плакати втиратися, тільки не здаватися, лиш би скорше все знов знов.